Скільки чекати на розлучення в Україні? Розірвання шлюбу – це непростий період, який хочеться максимально скоротити. Зазвичай справи про розлучення розглядаються у спрощеному порядку. Що це означає? Що за законом суд має розглянути справу протягом шістдесяти днів з моменту відкриття провадження у справі. Що може затягнути процес питання? Терміни розгляду позовної заяви можуть збільшитися через що? Це примирення. Суд може надати до шести місяців на примирення подружжя, якщо один із подружжя проти розлучення та просить про це суд. Спірні питання: розподіл майна, визначення місця проживання дітей або аліменти значно ускладнюють і продовжують зазначений процес у зв'язку із необхідністю проведення додаткових дій, залучення свідків тощо. Далі це неявка сторін. Систематичні неявки на судові засідання, судові засідання відкладають. Далі розглядаємо апеляції. Оскарження рішення суду також додає місяць, а то і більше. Питання, скільки в реальності на практиці? На практиці, якщо є додаткові вимоги, діти, майно, розлучення може тривати від трьох до чотирьох місяців, до року і може навіть більше. Простіші випадки, де є згода або порушується лише питання розірвання шлюбу, вирішуються дуже швидко. Яким чином можливо прискорити питання? Домовтеся, якщо зможете домовитись про те, що не затягувати процес, прискоритися з подружжям. Грамотний позов, чіткий та обґрунтований, без помилок, економить ваш час, аргументовані заперечення. Правильно обґрунтуйте недоцільність надання часу для примирення, юридична допомога, адвокат допоможе вам з документами зібрати представництво у суді та загалом зробить процес ефективнішим та вам нічого потрібно взагалі робити. Наша команда адвокатського об'єднання «Ювченко і Партнери» успішно представляє інтереси клієнтів, зокрема у процесах розірвання шлюбу по всій країні, по всьому світу. Якщо необхідна юридична консультація, пишіть особисті повідомлення. Відео подобається, вподобайка, підписка на канал. Якщо вам питання, маєте питання, задавайте у коментарях чи особисті повідомлення. Всім дякую за вашу увагу.